ЧВК Вагнера злякалося наступу Збройних сил України і попросили Шойгу про захист. Це йдеться в листі Пригожина до міністра оборони, в якому він просить посилити і підтримати. Що відбувається навколо Вагнера, яка глобальна ситуація і відношення до них, що відбувається всередині Росії, чим це все для цих покидьків завершиться. Давайте проговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. І дуже дякую вам за те, що ви зробили більше 100 тисяч підписок. І якраз таки мої останні звернення, я точно знаю, що ви почули, тому що наша цифра виросла вже більше 100 тисяч. Ну і зрозуміло, що будемо рухатись далі, тому що не олігархічне телебачення, якраз таки YouTube допомагає будувати круті, сильні політичні інституції, свободу слова і допомагати українцям говорити правду, об'єднуючись в великі спільноти, в яких якраз таки в першу чергу рулить довіра. І це надзвичайно важливо. Друзі, на рахунок Вагнера. Шойгу отримав через телеграм-канал Пригожина звернення допомогти вагнерівцям. Вагнерівців вже втрачено на Донбасі більше 30 тисяч, про це пише Кірбі, представник Білого дому. Він говорить, що 30 тисяч вагнерівців, 9 з яких вбито в боях. <laughs> Дуже цікаве питання, а де ж решта <laughs> вони померли, типу, якщо тільки 9 в боях, то 21 де? Ну, це такі технічні військові деталі, тому що вагнерівці і самі один одного люблять вбивати і входити в конфлікти з російською строковою армією. Ну і зрозуміло, що велика кількість Пригожин їх оформляє як пропавші безвісті, для того, щоб робити менші виплати. Тобто, по великому рахунку, кожному третю гроші не виплачують. Як щойно нещодавно сказав один із блогерів, що вагнерівці російських воюють виключно за гроші в ефірі російського телеканалу. Ну, от він сказав, що ви розумієте, що це ж не за прапор. Всі на нього накинулись, мовляв, як ти можеш таке казати на російському федеральному телебаченні. Але це насправді правда. Це просто заробітчани, які прийшли вбивати тільки, щоб можна було відгризти собі шматок якогось рубля. Але зрозуміло, що Збройні сили їх просто ріжуть всіх і множать під нуль, ну і ніяких заробітків там немає, а Пригожин їх обкрадає. Але дуже важливий момент, що Пригожин, знову ж таки, фунт путінської приватної армії, тому що Вагнер – це 100% путінська армія. Ну от, написав листа Шойгу, якого він сам атакував, бравадно там його знищував, а зараз просить про допомогу, що українці підуть знищувати його фланги і відріжуть від постійного постачання російських збройних сил. Це його дуже лякає, тому що він розуміє, що він в пастці і українці йому просто скрутять шию. Зараз тривають дуже складні бої під Бахмутом. Росіяни призупинили свої просування, це за рахунок надзвичайних сил і потуг української армії. Росіянам Вагнеру не вистачає боєприпасів, артилерії і снарядів. Про це Пригожин говорив, звертаючись знову ж таки до Шойгу. Тобто Вагнер сьогодні в позиції слабкого всередині структури російської армії і просить більше допомоги. Це говорить про те, що маргінальні проекти типу Пригожина і Кадирова не спрацювали. Якими б дерзкими і Бодрими вони не були, як би вони не продавали себе Путіну, на полі бою проти Збройних сил України вони нічого продемонструвати не змогли. Тобто спочатку просіла російська армія, вони пропонували себе, що начебто вони сильніші, крутіші, і покажуть себе краще, і тут вони теж просіли. Зрозуміло, що Путін зараз буде шукати якийсь третій альтернативний сценарій, або буде намагатися переставляти ліжка в цьому борделі і намагатись міняти знову ж там Герасимова на Шойгу, Шойгу на Герасимова. Ну, це типова путінська гра, коли вони програють і розуміють, що треба щось змінювати. Крім як міняти таблички на цих ліжках, вони нічого не роблять. Вагнер закидував нас просто своїми трупами, намагався якраз таки залякати кількістю своїх жертв. Зрозуміло, що нас це не лякає, але на превеликий жаль, ми понесли достатньо серйозні втрати, знищуючи цих покидьків, причому неспівзмірність людей, тому що з нашої сторони були найкрутіші професіонали, найкрутіші громадяни країни, освічені, класні, добрі, здорові, а з тієї сторони були просто маргінали, зеки, вбивці і мародери. І ось ця несправедливість, тому що нам треба було обороняти країну і обороняли найкращими її синами. В той же час ми зараз бачимо, що дякуючи їхньому подвигу, Вагнер просідає. Найбільш бравадна, несистемна фаланга путінського фашистського режиму атакувала і просіла. І ось цей лист яскраве тому підтвердження. Більше того, їх зливають і медійно в світі. Іде протистояння башен Кремля і намагається в світі їх злити. Для прикладу, наприклад, великі парламенти великих країн, типу Штатів, Британії, Канади, вже розглядають проекти щодо <clears throat> визнання їх терористичною організацією. Литва, для прикладу, вже проголосувала, і на офіційному рівні закону вони вважають Вагнер терористичною організацією. Це наступний кандидат на отримання ордера про арешт слідом одразу за Путіним. Але, ну і знову ж таки, тут це не протистояння башен, це якраз таки фактаж зі світу. А отут про протистояння. Ви пам'ятаєте новину тиждень тому, я її спеціально вам не закидав, щоб не забивати голову, тому що вона була порожня. Я зараз поясню чому. Це більше протистояння між собою. ПВК Вагнера найняв Дмитрій Медведєв, щоб вбити італійського міністра оборони. Він за це пропонував йому 15 мільйонів. Про це пише Іль Фогліо. Звати міністра оборони <clears throat> Гвідо Крозетто. І от він цього Гвідо хотів замовити, Медведєв, за 15 мільйонів у Вагнера. Але є дуже велика проблема. Замовне вбивство в Італії явно не коштує 15 мільйонів. І для цього Вагнер їм точно не треба. Тобто, з однієї сторони, медійно публічно підставляли Медведєва, з іншої сторони, демонстрували, що Вагнер працює як вбивці на території Італії. Зрозуміло, що якщо б хтось хотів би вбити міністра Італії, то зверталися б не до російської мафії і терористичних організацій помпезно, а наймали б якогось італійського кілера, яких через сицилійську мафію знайти для таких ділків бандитських, як Медведєв, було б дуже-дуже просто. Але якраз таки він зв'язався не з сицилійською мафією, а начебто зі своїм Вагнером. Тому це більше схоже на підставу самого Медведєва і дискредитацію Вагнера. Ну, хоча, здавалось би, куди далі можна ще дискредитувати Вагнера чи алкаша Медведєва, але тим не менше це закинули в публічний простір. Скажімо так, чи міг Медведєв когось замовити, щоб вбити? Так, міг, і він не раз це робив. Чи готовий Вагнер був це виконати? Так, міг і не раз це робив. Але в даному випадку це виглядає трошки така награна ситуація і доводить певне протистояння, що Вагнер зливають. Дивіться, Вагнер теж не один раз звертався, що дефіцит арти під Бахмутом, їм не вистачає, і вони якраз таки говорять про те, що щоб Шойгу їм надав цю артилерію. Шойгу начебто надає, а ті використовують дуже неефективно, просто зрівнюючи поля і лісосмуги з землею, ну от, але і засіваючи їх просто як дощ, як град, просто артилерію дуже дорогою, але не отримують жодних цілей. Тому зрозуміло, що Шойгу теж десь намагається приберегти ці снаряди, тому що за рік війни вони витратили надзвичайно велику кількість своїх запасів. Але в той же час Вагнер ніяких результатів принести не зміг. Ми бачимо те, що Вагнер просідає і в бажанні любові Путіна тратити на них гроші. Ми бачимо, що Вагнер просів при відсутності будь-яких результатів на полі бою. Ну і третє – це міжнародна ізоляція Росії і Вагнера і визнання їх терористичною організацією. Це все в цілому демонструє, що альтернативні силові структури Путіна просіли і не змогли довести свою ефективність. Пітерські головорези не змогли перемогти браве українське козацьке військо. Так війна тримає. Ми зараз без бравади, без шапкозакидательства про це говоримо. Але очевидно, що і Шойгу, і Кадиров, і Пригожин всі просіли. Жоден з них не зміг показати суперрезультату на полі бою. Але такий суперрезультат показують Збройні Сили України. І велика їм за це шана і підтримка. І тому кожен раз, коли ви бачите згадку про Збройні Сили України та їхні подвиги, кожного разу відправляйте донат. А в мене до вас запитання, чи доживе Пригожин до суду, чи його зачистять свої? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок, ну і зрозуміло, підпишіться на канал, нас більше 100 тисяч, і ми рухаємось далі.